В ремонті у нас гітара від Віто, також Спринтер, також ел те-шка. Пропало дальнє ближнє світло, габарити у нас присутні. А блималка на себе є, а ближнє і дальнє світло немає. Зараз починаю розбирати, побачимо, проблема у нас або в цьому блокі, або всередині там є, перегріваються контакти. Ну, зараз починаємо розбирати. Перше, що ми робимо, це відкручуємо у нас тут шурупи по цій стороні, які тримають сам оцей блок перемикання. Тут у нас вмикаються габарити і світло. Відкручуємо три шурупи. один, два, три під фігурну викрутку. Потім відпаюємо чотири контакти. І далі вже продовжимо. Так, відпаяв уже, відкрутив, відпаяв. У нас кріпиться от спершу цих дві точки відпаюємо. Одна, друга. Ну, що ж так погано не фокусується. Потім цю. Вже крайню цю піднімаємо, воно віддвигається. Так, ну секундочку, бо щось мені не подобається фокусировка камери. О, вже краще трошки видно, так? Тобто, о, видно гарно. Спершу ці дві, потім цю. І виходить, воно тут у вас так стоїть. Трошки беремо, припіднімаємо, а потім уже відпаюємо цю сторону і відводимо. Нагріли і вивели. І що ми тут маємо? У нас тут контакти, які відповідають за габарити і світло. І також у нас і виходить, от у нас контакт один, і видно, як він, яма прямо в ньому вигорів. І з цієї сторони у нас теж видно, обгоріло. Зараз зачищу це все діло. І... А, ну от у нас і перша чергова причина. Воно нагрівалось, і от це, як сказати, їхня болячка виплавляє отут і робить яму на ближньому дальньому світлі. Воно підгорає і от зробило яму. І виходить у нас, тепер воно не дожимає і не вмикає світло. От якось так. Зараз пошукаю в своїх запчастинах, може знайду ціленьку таку штучку перемикача.
Знайшов у себе гітару, випаяв з неї перемикач цей з контактами. Ну, як видно, тут у нас добре сплавилось. На цій, ну, вже є сліди, але трошки. А будемо ставити, мабуть, на нього. Реком... Порекомендую поставити на нього допреле на світло, щоб через ці контакти не йшло як такової нагрузки, що вмикало світло реле, тому що схоже, що на автомобілі там, ну, як проблемно у них це світло фар, авто вже в роках, сама по собі проводка вже старенька. Ну, в принципі, що тут ще розказати? Зараз вичищу, впаяю це все діло на гітару. Ця, що з автомобіля. Завезу, поставим, та й все. Та й все буде працювати. Всім дякую. До побачення. До нових зустрічей.